Radio U A Chicago.
Є новина про те, що скорочення кількості предметів у школі, які дисципліни точно залишаться, якими можна пожертвувати, і чи буде там трудове навчання. За словами міністра освіти та науки Оксена Лісового, у школі повинні залишитися всі ключові природні та гуманітарні навчальні дисципліни, які є нині, зокрема історія України, українська мова, хімія, фізика, математика, біологія. Ми говоримо про оптимізацію програми, про їхню а, концентрацію корисними знаннями. Наприклад, можна а, концентрованіше подати основи здоров'я або якість, або якість інші дисципліни, наголошує міністр.
До речі, говорячи про міністра, то він розповів, власне, скільки отримує заробітні платні за ці всі реформи. І вгадаєте, скільки? Всього-навсього двадцять сім тисяч гривень. Чи це є правда, чи це є фейк, можемо сперечатися, буде видно з його є декларації, але от, ось такі в нас заробітки міністра. І з одного боку, це трішки неповага, тому що це, по суті, є найвища посада в освітньому, освітній галузі, освітньому секторі. І коли міністр получає двадцять сім тисяч гривень, ну, звісно, для народу це окей, це суп, це взагалі супер, о, типу, у нас зарплата як міністра, але має бути якийсь стимул, щоб бути міністром. Його поки що як такого немає. Але що би хотів вас запитати, які предмети в школі мали би ще бути, яких на даний момент немає? У мене є свій список, я його зараз озвучу, але цікава ваша думка.
Ми ось нещодавно з Наталею говорили, ти вже, напевно, подумала про, про який предмет. Це сексуальна освіта в школі.
Точно.
Так, так, я хотіла це також сказати, тому що, на жаль, е, наприклад, ми знаходимося зараз в Америці, і це викладають вже з молодших класів, і це є правильно, тому що щоб в якийсь момент дитина не прийшла там до батьків з якимось сюрпризом або, <laughs> ну це так, м'яко кажучи,
Один із важливих.
З, з восьмим-дев'ятим місяцем.
а, а сама не знала, що, наприклад, ну як діяти в даний момент, тобто або якоїсь несподіванки. Тобто про це з дітьми потрібно говорити завжди, можна делікатно, це потрібно дійсно працювати вже батькам, як з дитиною про це поговорити, але тим не менш і в школі це дуже важливо, тому що е, діти проводять в школі дуже багато часу свого, е, наприклад, просто враховуючи один день, і вчителі мають вплив, і вони повинні про це розповідати, але, звичайно, з наукової точки зору.
Ще один предмет, який важливий, це, напевно ж, етикет, який повинні викладати, напевно, з класу п'ятого-сьомого, вже привчати дітей до всіх оцих головних аспектів, до, до, до золотого правила етики, що роби людям те, чого хотів би очікувати, ну, ставлення до себе.
Ну і взагалі етикет дуже важливий, тому що потрібно знати, що можна, що не можна говорити, як спілкуватися, спілкуватися з нашими військовими, як спілкуватися з волонтерами, як спілкуватися взагалі просто старшими людьми. Це також є елементарні правила етикету.
І я би ще додав один предмет, такий як психологія.
Я тільки що подумав.
Він
Ну, психологи і так є в школі, просто потрібно робити якісь, напевне, раз в тиждень з кожним класом виділяти день, де будуть якісь в ігровій формі активності з дітьми. Ось так от.
є психологи, але, але
Тренінги.
Я би тут хотіла добавити, я коли вчилася в школі, був предмет психологія насправді, але, е, про
немає предмету як психологія. Це в гуманітарних напрямках чи всіх?
це було в загальному, але просто, е, д-, ну, зараз так згадуючи, діти це не сприймають насправді всерйоз. Тобто їх спочатку потрібно підготувати, мені здається, до того, що буде такий предмет, про що по-, будуть говорити і, е, чому для них це є важливо.
В школі, мені здається, діти мало що сприймають, тому що ну, навіщо це їм? В них інакше в голові. А важливий підхід, важливо, щоб правильно донести дитині, потрібно пояснити, для чого їй це потрібно. Дуже корисна методика Стіва Джобса, коли, власне, йде маркетинг, це ще один предмет, який потрібно викладати в школі, маркетинг, продавання. Тобто, коли ти щось продаєш, перше питання, на яке ти маєш дати відповідь, чому, потім як, і потім що саме ти продаєш.
Мені здається,
Так само, так, так само і в школі потрібно пояснити, чому потрібно вивчати психологію, чому це важливо, чому і коли ця людина буде використовувати, а потім вже за самий предмет, про його основи, практику і тому подібне.
фінансова грамотність, можливо, да? Ось так. І такі аспекти, щоб маркетинг і те все інше. Ну і, звісно ж, інтернет, технології, там, як стати блогером, як стати тіктокером.
Ну, то дуже
Ну і
<laughs>
сумнівно, насправді.
<laughs> за тіктокера не знаю, люди, люди самі стають тіктокер, тіктокерами, але ще те, що ти, ти, ти згадав,
Щоб якось зацікавити дітей, ну, щоб стимул ходити в школу не тільки на психологію, математику, українську.
те, що креативний має бути підхід, і тут нам, напевно, знадобиться в пригоді естонська система освіти. До речі, президент так само в Житомирі, ти згадував, він зустрічався з прем'єр-міністром, прем'єр-міністеркою Естонії, і вони, власне, говорили цю систему освіту за її реформацію. Я думаю, новий, новий міністр, власне, і буде вводити ці реформи. Я думаю, на цій ноті ми маємо продовжити.
Radio U A Chicago.